Ці дощ, я готувала пиріжки, доня спить, пиріжки готові, ташнотики з цибулькою і з цим буде рецепт. Ну я не про те. Я тушкую ось курку, філе, мале філе куряче купувала, воно зараз продається у 10% вершках. І я додала сюди не саме зелене масло, а ота маса, що в мене в такій більшій баноці. Дивіться, яка краса. Як же ж красиво змінює ця зелень колір самої страви. Так що обов'язково зробіть. Не зволікайте, зробіть обов'язково. Повезло. Мої помідорчики. А щось Вова ще не прийшов. Ще, мабуть, до сих пор там майстер щось робить. Мої помідорчики якраз примокнуть і буде хорошо. І після цього дощу полю від фітофтори. У мене мало, звичайно, цих. Я візьму на 2,5 літри пакет, бо там на 5 пакетів шприцом надберу. Це ми так з Віталіком побалакали, тому що мені, що ж мені розводити, мене тут помідорів мало зовсім. А то й буде достатньо. Тому що після цих дощів і починається фітофтора. Бачите, поставила ці огірки. О, тепер я буду бачити оком, що тут є водичка. Ну, це вода я мила із пиріжки робила, то мила коврика, воно потекло, а так такої води тут не буде. Фух. З цієї кухні хай і грець. Як кожна господиня. Не холодно, вітру немає, дощ спокійний, гарно. Всім доброго ранку. Ну що, поснідали, дивіться, оновила букет. Мені чим подобаються іриси, от вони недовго стоять, але оці пуп'янки всі відкриваються. Чому оновила? Зрізаю, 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 тому що вітер, дощ, і вони падають і ламаються. Ніколи не думала, що з ірисів такий гарний букет виходить. Ну просто гарнезний. Гарнезний. Ось чорні ще розквітнуть. Ну що, сьогодні неділя, не знаю, коли це ви відео будете бачити. У мене все дуже відстає. Вже і я другу пачку допила колагена. Ще три є. О, суки. Дивіться, оце як отут уже у нього пішов дітьониш. Отут десь я бачила. Його треба розмочити і акуратно його пересадити. Бачите, он дітьониш, ось, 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 ось. Оці треба позривати, бо вони, оце з них всипеться насіння і вони розмножаються. Це треба прибрати. Той у мене такий мершевий на вулиці, а цей такий красень. В один день садила, не знаю, чому так.
Бачите, ось неділя. Люди в нас зараз в церкву йдуть. А ці шакальйо сатанінське, вони не хочуть, щоб ми йшли в церкву. Вони хочуть, щоб ми по підвалах сиділи. А вчора Вова вечором не прийшов, ну, сусід борщ, я йому помідори кажу, а він каже, а вчора дощ почався, каже, дивлюся, сьогодні вас нікого не видно. Кажу, та як? Так я пішла до нього, він прийшов, викопала йому помідори, ті віддала. Кажу, посадиш, вони якісь хороші, я не пам'ятаю назви, але вони хороші. Оце, бачите, насіння, оце ж можна тут прикопати, а ну давайте зробимо експеримент. Давайте, де його прикопати, щоб мама його не пополола. Бо ви ж знаєте, як мама в нас любить полоть. Зараз десь прикопаю от там. І подивимося, виросте чи не виросте. Ой, господи. Дуся, ну що це таке? Все нормально у нас. Так хорошо я покусала, уже меня живот не болит. Все вот так прямо добре вийшло. Прямо я так сьогодні добре поїла. І тепер так гуляю собі, вітамінку вже одну з'їла, позже ще з'їм, дивлюся, що вали в руке. Мені до всього треба знати, діла мої, діла лимони. Вот так. Да, Дуся? Діла лимони, да, он де хвостом що витворяє. Ой, блядь. Он, бачите, це ж я вже зрізала. Прямо падають і все. Чорні ці якісь не такі головасті, то вони не так. А це прямо оцей вже повністю відкрився. Дивіться, яка краса, яка краса. Зараз Маліка мені сфоткаю.